Вітаю вас, малята! Запрошую вас до пізнання закономірностей і явищ навколишнього світу. Ми з вами вже експериментували зі світлом і розкладали світло на кілька кольорів. А сьогодні ви дізнаєтеся, як зібрати кольори веселки в один. І допоможе нам в цьому дзига. Але спочатку її потрібно виготовити. Тож до справи. Нам знадобиться аркуш картону, диск, простий олівець, ножиці, фломастери або фарби, кулькова ручка зі стрижнем. Обведіть диск на картоні, відмітьте отвір посередині і виріжте. Розділіть картонне коло на 7 частин, нібито розрізаєте торт. Розфарбуйте сектори кола в кольори веселки: червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. У центрі кола зробіть отвір кульковою ручкою зі стрижнем. Розкрутіть дзигу та спостерігайте за нею. Що ви помічаєте? Під час найшвидшого обертання дзиги око людини не може розрізнити кольори частин. 7 кольорів зливаються, утворюючи білий колір. Ось на одну таємницю для вас поменшало. Чекатиму ваших вражень та світлини чи відео експериментів. До зустрічі, малята!